Депутати зібрались на останню зимову сесію. 27 лютого відбулось пленарне засідання 84-ї сесії Ізюмської міської ради 6-го скликання. На початку роботи сесії перед депутатами та присутніми виступив народний депутат України Віктор Остапчук, який саме того дня перебував в Ізюмі з питань депутатської діяльності. Враховуючи обстановку в країні та регіоні, Віктор Миколайович розповів присутнім свою позицію, а також бачення подальшої спільної роботи у вирішенні проблем міста. Зокрема, пообіцяв вирішити питання незадовільного стану доріг, допомогти з будівництвом пам'ятника Захаржевському, першому полковнику Ізюмського слобідського козацького полку, за сприяння міської влади розпочати роботи з очищення річки Сіверський Донець, налагодити цивілізовану переробку сміття на Ізюмщині, допомагати медичним закладам.
Значит, мы создали очень тяжело. Я к вам давно собирался приехать, ну, во-первых, рассказать о той ситуации, которая сегодня происходит, ну, хотя бы в Верховной Раде, ответить на ваши вопросы и сказать, конечно, что, как, допустим, я вижу или как хотелось бы построить свою работу в округе, в том числе и сегодня в Изюме. Конечно, мы понимаем, что сегодня происходит, да, действительно война, но каждый должен заниматься своей работой. Одни должны строить сегодня армию, воевать, а другие строить экономику, обеспечить сегодня нормальное функционирование народного хозяйства, учить детей, там, думать обо всех вопросах, которые сегодня есть в нашей с вами жизни. Поэтому я считаю, что и я понимаю, что спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Поэтому, знаете, как недавно там я прочитал в «Левом береге», один политик сказал, говорит, когда вы слишком, украинцы, слишком много плачете, в конце концов, в лучшем случае вам пришлют Красный Крест с платками, чтобы вам слезы вытирали. Поэтому мы сегодня должны сами все прекрасно понимать то, что сегодня в каждом городе, районе, области есть структуры, которые должны как бы этими вопросами заниматься непосредственно и решать.
Звернення громадян з невідкладних питань, на які за регламентом виділено 20 хвилин перед початком роботи сесії, стосувалися здебільшого якості пасажирських перевезень та різкого коливання цін на споживчому ринку. В першому питанні порядку денного депутати затвердили ряд змін, здебільшого технічних, до міського бюджету. За рахунок вільних залишків були виділені кошти на погашення кредиторської заборгованості перед комунальними підприємствами та МБТІ. Також були виділені кошти в сумі 200 тисяч гривень на реконструкцію аварійного будинку номер 10 по вулиці Оптичній, але за умови створення ОСББ. Заслухавши секретаря Ізюмської міської ради Андрія Куклу, депутати внесли зміни до перспективного плану роботи Ізюмської міської ради на 15 рік. А саме, визначили терміни звітів відповідальних осіб щодо роботи та стану справ виконавчих органів та структурних підрозділів Ізюмської міської ради.
Тривалу дискусію у сесійній залі викликало питання зміни структури Ізюмської міської ради та її виконавчих органів. Ізюмський міський голова Олександр Башков з метою економії бюджетних коштів, а це близько 250 тисяч гривень, запропонував вивести зі структури 8 штатних одиниць. Головного спеціаліста, бухгалтера-економіста, трьох водіїв, головного спеціаліста з питань обліку житла, заступника Ізюмського міського голови з питань охорони здоров'я, освіти та соціального захисту населення, головного спеціаліста відділу персоніфікованого обліку пільгових категорій населення управління праці та соціального захисту населення, головного спеціаліста відділу організації соціальних послуг управління праці та соціального захисту населення.
Нужны финансы, чтобы содержать даже на минимальном уровне содержать людей. И первым, кто оптимизировать должен сам исполнительный комитет. Структура чиновничья, мы сколько раз говорим, и в структуре и пресса пишет, и телевидение, все остальные, а вот и не так. Мы говорили, когда Азаров говорил, оптимизация будет, и нам дадут структуру оптимизации, никто не дал. И сейчас нам никто не дает структуру оптимизации, нам сказали: берите сами, выживайте как хотите. Ну что ж, приходится выживать, да. Поэтому исполком сам по себе должен быть примером. Поскольку мы с вами поставили задачу сохранения в первую очередь всей инфраструктуры, социальной структуры, поскольку первый удар, самый основной, придется, если промышленности у нас практически нет, будем реалистами в этом плане, то хотя бы сохранить детям всю инфраструктуру, которая и по виду освіти, которая у нас идет позашкільна освіта, и всю остальную структуру, и по культуре, и по спорту.
Найбільше суперечок серед депутатів виникла навколо виведення зі штатного розпису посади заступника Ізюмського міського голови з питань охорони здоров'я, освіти та соціального захисту населення. Тому ізюмський міський голова Олександр Башков запропонував відправити документ на доопрацювання і розглянути його на наступній сесії. Депутати прийняли рішення виділити додаткові кошти в сумі 4283 гривні управлінню праці та соціального захисту населення для виплати матеріальної допомоги дітям-інвалідам та інвалідам з дитинства, а також матеріальної допомоги довгожителю міста Ізюм.
Доброго дня, шановні депутати. Комплексною програмою передбачено надання допомоги мешканцям міста, яким виповнилось 100 і більше років. У нас на сьогодні є така одна мешканка, тому пропонуємо виділити їй кошти в сумі 302 гривні. І також у нас є комплексною програмою передбачено надання допомоги сім'ям, в яких виховуються діти-інваліди та інваліди з дитинства. Ці кошти вже виділені громадським організаціям і будуть виплачені за рахунок зменшення фінансування цих організацій.
Шляхом одностайного голосування було прийнято позитивне рішення надати згоду на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Ізюм відпрацьованого щебеню для підсипки доріг міста Ізюм в кількості 250 кубічних метрів вартістю 28 110 гривень від відокремленого підрозділу «Ізюмська дистанція колії» державного підприємства «Південна залізниця».
Затвердили депутати і порядок забезпечення харчуванням, лікарськими засобами та виробами медичного призначення спортсменів, учасників спортивних заходів за рахунок коштів місцевого бюджету. Також депутати прийняли рішення передати Ізюмсько-Борівському об'єднаному міському військовому комісаріату автотранспортний засіб ВАЗ-21213.
На виконання указу Президента України про часткову мобілізацію від 14.05.15 року відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та враховуючи звернення військового комісаріата воєнкомата нашого Німенка Владимира Владимировича, пропонується передати Ізюмському Борівському об'єднаному міському військовому комісаріату автотранспортний засіб ВАЗ-21213, державний номер ФХ 2514 ФК, балансовою вартістю 51 267 гривень, знос 100%. Закріплено за виконавчим комітетом Ізюмської міської ради.
Суттєво важливим питанням на порядку денному було питання щодо передачі від відділу освіти до управління молоді та спорту позаміського закладу оздоровлення та відпочинку «Орлятка». З огляду на фінансову складову табору доцільно бути в підпорядкуванні управління молоді та спорту, тому депутати ухвалили дане рішення одноголосно. Після затвердження ряду земельних питань депутати заслухали доповіді начальників управління культури, відділу освіти, управління житлово-комунального господарства та головного лікаря Ізюмської центральної міської лікарні про сплату орендної плати за оренду комунального майна Ізюмської територіальної громади.